Рівно сто шість років тому завершилась Перша світова війна. І сьогодні, одинадцятого листопада, у річницю цієї події представники громадської організації Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» провели на військовому цвинтарі перепоховання останків бійців, які згідно архівних даних належать українцям, полякам, австрійцям, угорцям, німцям та представникам інших національностей.
Ну, для нас, українців, важливо, перш за все, шукати і перепоховувати останки воїнів як Першої світової війни, так і Другої, бо українці були учасниками, на жаль, були учасниками цих війн. На жаль, ці війни страшні відбувалися на території України. І, звісно, ми хочемо, щоб наші громадяни, які колись в цих війнах загинули, щоб вони належно були вшановані і перепоховані.
За роки діяльності товариство «Пам'ять» відшукало чимало могил воїнів, які не були поховані з необхідними почестями. І роботи попереду ще багато.
Товариство «Пам'ять» було створено в дві тисячі п'ятому році. За час нашої активної діяльності, а це з дві тисячі п'ятого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку Великої війни москалів проти України, нами було знайдено і перепоховано на території Львівщини більш ніж дві тисячі останків вояків різних військових формувань. Це Перша, Друга світова війна, ну і, звісно, наших учасників визвольної боротьби, це воїнів Української повстанської армії.
Крім того, у громадської організації є ще одна важлива місія, зазначає Любомир Горбач.
Окрім гідного вшанування, звісно, це є можливість не дати можливості чорним мародерам, археологам ці поховання знайти, пограбувати і просто викинути ті кістки, залишити їх на місці цього їхнього злочину.
Наразі товариство функціонує не в повну силу. Це пов'язано з війною сьогодення. Більшість членів громадської організації замість пошукової роботи взяли в руки зброю і вирішили захищати країну від агресора.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми призупинили свою діяльність пошукову ексгумаційну, бо більшість членів товариства пішли на війну, воюють там і по сьогодні. І тільки тими невеличкими силами, які ті хлопці, які повернулися уже з фронту, за ці два роки нам вдалося ще знайти близько тридцяти п'яти останків воїнів, які загинули під час Першої світової війни. І, власне, сьогодні ми тут їх і перепоховали.
Місце меморіалу, де відбулося перепоховання, має багату історію, каже краєзнавець.
Виявилося, що під час самої Городоцької битви в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році тут були поховані тільки ті, що загибли в цій долині річки Верещиці, тобто десь біля шістдесяти австро-угорських вояків і десь понад сорок з чимось російських. А, і був споруджений меморіал цей.
А пізніше, коли тут у міжвоєнний період була польська держава, тут почали проводити так звану комасацію, зазначив краєзнавець. Тобто з багатьох маленьких поховань вздовж лінії фронту вирішили зробити кілька великих.
І тут почали звозити, не тільки тут, а й в Городку, почали звозити загиблих з цвинтарів в навколишніх селах. Зокрема, в Лелехівці було двоє, в Ставках, в Великому Полі, в Янові самому було двоє, ніхто не знає, де, де той тепер ті поховані було. І було офіційно, вони їх клали шарами, брали оцей пісок з цієї от кар'єру і насипали пошарово тіла.
Додамо, що тільки станом на орієнтовно тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік тут вже було поховано майже три тисячі осіб. Зараз ця цифра збільшилася в рази. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.